Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Останній день жовтня. І, як вам відомо, в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада відмічається Хеллоуін. Для того, щоб з'ясувати, що це за свято, слід звернутися до якихось повідомлень. Отож, Хеллоуін, старовинна наз-, назва цього, е, свята Самайн або Шемхейн. Месяц, в который он приходится, англосаксы называли Блотоманатх, месяц крови. В этом месяце совершались ритуальные жертвоприношения, за которыми стояла весьма практическая цель. Убивали всех лишних животных, обеспечивая тем самым пищу на зиму. Хэллоуин тра-, традиционно ассоциируется с мертвыми и с истончением завесы между мирами жизни и смерти. В Голландии и некоторых областях Германии юноши в старину надевали маски и ходили по домам, пугая девушек и воруя всякие мелочи. Последний обычай именовался правом кражи и восходил к древнему ритуалу, в ходе которого все воины племени разыгрывали роли эйнхериев, героев. Современный возрожденный вариант дня Эйнхериев – день поминовения, который отмечают в одиннадцатый м-, день месяца Блотманатх, то есть ноября. Оба праздника, и Хэллоуин, и День Эйнхериев, связаны со смертью и поминовением усопших, поэтому, э, ось така інформація від Фреї Асвін. І що стосується цього дня, багато людей будуть вирізати в гарбузах рожиці і якось намагатися відсвяткувати цей день. Це все ж таки завезене свято, воно більш таки карнавальне. Не забувайте про те, що справжній Геловін відбувається напередку і дійсно нашим воїнам дуже важко. Не забувайте їх підтримувати, якщо не матеріально, то хоча б духовно. Ваші молитви перед сном чи вранці, вони обов'язково долетають до необхідних людей. І сьогодні на бойовий піст заступають пташині Таро. Дуже цікава колода, вона вже зроблена у двох варіантах. І я думаю, що і ви можете собі також замовити цю колоду, якщо ви намагаєтесь якось осягнути нові грані саме Таро, бо в Таро містить в собі дуже багато чого. Що стосується тридцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні.
У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Не забувайте, що зараз дуже різко змінюється погода, тож намагайтеся вдягатися так, щоб вам було і не холодно, і не жарко, бо саме перепади погоди дуже сильно впливають на ваше здоров'я. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас наприкінці буде ще одна карта, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тож не забувайте робити репости. Друга карта – це загальна карта дня, і третя карта за днем народження. Якщо ви раптово потрапили на Эзотариум, це сталося не раптово, вам слід необхідно підписатися на канал, щоб бачити, що відбувається. Я не забігаю далеко вперед, не роблю прогнози наперед, бо це потім дуже важко можна вигрібати від цього, бо насправді всі ці прогнози працюють і постійні глядачі можуть це підтвердити у своїх дописах під відео. Ну а ми давайте налаштуємось на цей вівторок, на останній день жовтня. Кому запотрібно заплющити очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з представників знаку Скорпіон, бо саме зараз йде цей знак, отож чого очікувати представникам цього знаку у цей вівторок? Що ж, вам випала карта сутінок, так он, ось вона виглядає у пташиному таро. Це чорний лебедь, він випав перегорнута, і це каже про те, що це день, коли ви можете дізнатися якусь правду, вона може відкритися. Сьогодні у вас гарно працює інтуїція, і сьогодні сутінки, вони розходяться, і ви більш ясніше бачите свої цілі. Тож дослухайтеся до власної інтуїції, вона вас не підведе, і ви навіть можете у, вісн... у своїх снах побачити своє якесь недалеке майбутнє. Також представники знаку Скорпіон тридцять першого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для стрільців вам випав ось такий півень. Півень в цій колоді – це карта диявола випав, він перегорнута, і це каже про те, що ви поборюєте темні сили, вони не можуть на вас сьогодні впливати, нічого фатального з вами не станеться. Тож можете навіть ризикувати, особливо якщо ви знаходитесь напередку, ви захищені від, то, від темних сил. І якщо ви навіть в тилу, ви сьогодні захищені від нападу якихось хвороб, від нападу якихось агресивних людей.
Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг, вам випав марабу. Марабу в класичному таро це повішаний. Випав він перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день обов'язково принесе вам якісь подарунки, якісь гарні подарунки. Повішений в перегорнутому стані – це завжди щось благодійне, тобто доля для, до вас благодійна, і ви можете також проявляти свою благодійність, допомагати тим людям, які цього потребують. Якщо у вас є зайві кошти, не забувайте донейтити на Зе Се У, які нас захищають і вдень, і вночі. І пам'ятайте, що від вашої благодійності залежить дуже багато чого. Далі представники знаку Водолій. Вам випав ось такий імператорський павич, і це гарний показник, бо в класичному таро це карта імператора. Тобто сьогодні, якщо ви працюєте в якійсь корпорації, організації, сьогодні ваші співробітники будуть вами задоволені, і ви будете задоволені процесом, навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, до вас обов'язково чи зателефонують, чи завітають якісь люди. В цілому у цей день спілкування приносить вам велику користь, бо це день самореалізації, день впливу великої планети, найвеличнішої планети у сонячної системи Юпітер. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби, що ж, вам випали ось такі райські пташки, одначе вони випали перегорнуто. В класичному таро це карта сонця, тобто ви втрачаєте сонячну енергію, ви, ви втрачаєте гроші, сьогодні ви можете відчувати нестачу енергії, сьогодні ви буквально стаєте енергетичним вампіром, який буде підпитуватися від світлих людей, тож намагайтеся, щоб ці світлі люди були у вашому оточенні. Також представники знаку Риби тридцять першого жовтня можуть зустрітися, щоб переговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів ось такий страус в класичному таро – це карта сили. Він випав перегорнута, і це каже про те, що вам слід звернути увагу на свої фізичні сили. Ви сьогодні можете захворіти і навіть надірватися, тож не намагайтеся покласти на свої плечі більш вагу, ніж ви можете витягнути. Окрім цього, це поганий день для чоловіків, які намагаються зачати потомство. Сьогодні у вас чоловіча енергія, ваша потенція знаходиться у повному мінусі. Також перегорнута сила каже про якісь страхи, які можуть на вас навалитися. Тож пам'ятайте, у вас обов'язково повинна була бути яка, якась мантра чи молитва, якою ви можете захищатися. Також представники знаку Овен тридцять першого жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев.
Для тільців, що ж, оцей пелікан – це ніхто інший, як відлюдник. Він випав вам в прямій позиції, тож сьогодні гарний день для завершення якихось справ, для розставляння крапок над «і». Сьогодні гарний день для медитації, для спокійного життя. Нічого активного краще не приймати в цей день. Навпаки, треба бути обережніше та спокійніше, бо відлюдник, він завжди пов'язаний з кінцем, зі смертю, тож хтось з вас сьогодні може почути якусь недобру звістку про відход якоїсь людини. Одначе вас це не потрібно, щоб зупиняло, живіть повним життям і не намагайтеся у цей день переступати якісь кордони, якісь перепони, якісь ті межі, які ви самі для себе створили. Сьогодні день відлюдничества, тому якісь сексуальні походження, вони в цей день вкрай небезпечні. Далі, якщо ви народилися під знаком Близнюки, вам випав ось такий папуга перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день гальмувань, сьогодні день поганого настрою, сьогодні день, коли ви не бачите чітких цілей і навіть можете втрачати ці цілі. По-перше, не поспішайте. По-друге, якщо ви автовласник, не сідайте за кермо власного авто, бо будете дуже повільно пересуватися вперед. По-друге, слідкуйте за своїм настроєм і не дослухайтеся до власної інтуїції, бо вона сьогодні може вас підвести. Далі, якщо ви народилися під знаком Рак, вам випав ось такий білий лебедь, на пруду качає павшую звізду, одначе він випав перегорнута. Це перш за все погана ознака для жінок. Жінки можуть відчувати якісь ускладнення по здоров'ю, може боліти голова, а окрім цього можуть розпочатися місячні. Поганий день для зустрічей, поганий день для спілкування. У цей день дуже багато дезінформації, тож не вірте всьому тому, що ви читаєте на шпальтах електронних сторінок та дивитесь в Ютубі. Все перевіряйте. Якщо ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч чи бесіда з жінкою, яка може зіпсувати вам настрій. Далі, якщо ви народилися під знаком Лева, вам випав ось такий сірий лебедь, і в цьому таро він означає карту імператриці. Він випав перегорнута, це каже про те, що сьогодні день матеріальних втрат, невеликих. Якщо ви шукаєте якогось заробітку, сьогодні ви його не зможете знайти. Окрім цього, сьогодні у вас є якісь витрати, чи то фізичні, чи то моральні, тому намагайтеся тримати Обов'язково які, якусь заначку, не все витрачайте і пам'ятайте про те, що сьогодні день, коли фізичний стан ваш може трошки вам приносити якісь занепокоєння. Також ваша мама може потребувати вашої уваги. Далі, якщо ви народилися, це ознака не досить гарна, хтось відходить, щось матеріальне може відійти у цей день. Будьте уважні, і якщо вам хтось дорог, якась людина, будьте поблизу неї. Далі, якщо ви народилися під знаком Діви, вам випав ось такий удот, і випав він перегорнута, а це колесо фортуни. Це каже про те, що у цей день не слід грати, слід бути уважнішими і покладатися лише на самих себе. Ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати. Також представники знаку Діва тридцять першого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. І нарешті Терези. Ось ця лелека в прямій позиції каже про те, що сьогодні день повторень. Окрім цього, це день, коли ви будете займатися якимись родинними справами, бо лелека – це карта відродження, це карта страшного суду, це карта зв'язку з родом, з вашими дітьми, з вашими предками. Окрім цього, представники знаку Терези у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті загальна карта дня. Яким буде цей вівторок? Карта закохані. У даній колоді вона виглядає от саме як ці ластівки. І це непоганий показник вибору. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Якщо будете просто сидіти вдома, то у вас не буде вибору і нічого не станеться. Якщо ж ви просто вийдете на вулицю, вже ви можете ввімкнути причинно-наслідкову, причинно-наслідковий зв'язок і трошки змінити свою долю. Гарний день для якихось авантюр, для несподіваних рішень складних ситуацій. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому дуже багато карт випало перегорнуто. Лише три карти випали в прямій позиції. Це каже про те, що день несподіваний, враховуючи те, що оці ластівки закохані всередині, все залежить від людського вибору, від того, як будуть обирати люди. Одначе в цілому карта повішеного перегорнута каже про те, що день без особливих втрат, а ось вночі, особливо після півночі, є, є якісь несподіванки, є якась небезпека. Тому якщо ви знаходитесь у небезпечних місцях, дослухайтеся все ж таки до сигналів повітряної тривоги і не нехтуйте цим. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого чи двадцять восьмого числа будь-якого місяця, день непотрібних переживань. Вам випав ось такий білий голуб, і це карта зірки. І випала вона перегорнута, це каже про те, що вам не вистачає надії, вам не вистачає любові, вам не вистачає позитивних емоцій. Одначе ви їх можете вирівняти завдяки музиці, завдяки якимось новим знайомствам з жінками. В цілому спілкування на еротичні теми ніхто не забороняв. Одначе вам сьогодні буде не вистачати саме кохання, саме надії, саме любові. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, ось така чайка вам випала. І це непоганий показник, бо це карта помірності в класичному таро, чи янгола, чи сонячного генія. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні у вас ініціативний день, сьогодні завдяки власній ініціативі ви можете заробити кілька справ одночасно. Вас очікує багато спілкувань, тож намагайтеся говорити лише по темі, і також ви будете дещо збуджені. Хай ця збудженість переростає в якісь тематичні вібрації, хай ваша збудженість приносить вам перш за все задоволення та матеріальні якісь блага. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого чи тридцятого числа будь-якого місяця, вам випав ось такий фенікс, це розбита вежа, і в перевернутому стані вона каже про те, що що б не відбувалося поганого, на вас це не буде ніяк впливати. Сьогодні у вас день оновлення, ви можете оновитись, як оцей фенікс оновлюється зі свого попелу. Тобто, в цілому, якщо ви запитували, чи буде у вас стабільне зі здоров'ям, так, буде все стабільне, не буде ніяких переживань, навпаки, ви зможете навіть подолати якісь внутрішні недоліки, якісь внутрішні руйнування і якось трошки зробити цей день яскравіше. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, от дивіться, цей фламінго – це не простий фламінго, це блазень. І в прямій позиції він каже про те, що сьогодні ви можете зробити якусь дуже велику помилку, яка вас понесе униз. Блазень – це гарна карта для божевільних. Якщо ви людина раціональна, краще важливі справи сьогодні не намічайте, а просто відпочивайте. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, я казав попереду, що день неспокійний, так воно і є, вам випала ось така блакитна сорока, а в класичному таро це колісниця, і випала вона перегорнута, і це каже про те, що ви їдете вниз. Сьогодні ви можете повертатися назад, виправляти свої помилки, і сьогодні ви зробите ще якісь помилки, на яких ви зможете чомусь навчитися. Просування вперед трошки Загальмовано, тож, якщо ви їздите, намагайтеся обирати гарне таксі, щоб воно швидко вас діставало потрібного місця, і не намагайтеся самі їздити на своєму авто, бо велика ймовірність Д Т П і аварій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, вам випав ось такий журавель або чапля перегорнута, вона каже про те, що у вас немає рівноваги, вам важко контролювати свої імпульси, свої емоції, ви не збалансовані. Гармонічність вам може додати ваш чоловік чи жінка, чи та людина, яку ви кохаєте, вона може трошки вас вирівняти. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого чи двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, вам випав ось такий чорний ворон перегорнута, і це каже про те, що нічого не змінюйте в цей день. Якщо ви будете щось змінювати, ви можете накликати на собі, на себе погану долю, погану карму. Намагайтеся якось відхрещуватися від того, що вас навантажує з вашого минулого. Живіть більше подумкою у майбутнє і менше думайте за те, що вже відійшло. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого чи двадцять шостого числа будь-якого місяця, ось цей орел, який летить вверх, каже про те, що у вас гарний день для якихось починань. Сьогодні є можливість посіяти якесь зернятко, яке потім вам дасть дуже гарні плоди. Гарний день для зустрічі, гарний день, перш за все, для чоловіків та гарний день для творчих людей. Сьогодні може прийти якась ідея, яка потім може розвинутися в щось велике і могутнє. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого чи двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випала ось така сова, перегорнута, на жаль, і це каже про те, що сьогодні день малих результатів. Сьогодні великого нічого ви зробити не зможете. Ви можете закрити якісь гештальти, ви можете розпрощатися з чимось поганим, що вас обтяжує. Одначе закінчити щось велике, якусь велику справу вам не будуть дозволяти обставини. І в цілому задовольняйтесь малим, і тоді, врешті-решт, ви отримаєте більшого. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці пташині таро, які, до речі, бувають на бойовому посту не так вже часто, не забудьте це якось відреагувати. От хай все найкраще, що сказали ці пташки, не відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Завдяки вашим репостам ви розкручуєте будь-який прогноз і більше людей можуть побачити те, що їх може очікувати саме у вівторок, тридцять перше Жовтня. Ну, а ми вже зустрінемось з вами завтра і розглянемо перший день листопада. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.